Серцево-легенева реанімація. Дуже коротко для пересічних громадян, не для медиків, не для спеціаліста. Як це має виглядати наближено до реальності і до ефективності? Є такий алгоритм, який називається Basic Life Support, базова підтримка життя. В першу чергу, що ми робимо? Запрокидуємо голову ось так. Так, щоб зробити прямою трахею, щоб поступало повітря через дихальні шляхи. Тобто air – це дихальні шляхи. Ось так ми запрокидуємо, просимо якогось учасника події, тобто другого надавальника допомоги, щоб тримав ось так голову, так вивернув нижню щелепу і так зафіксував. А людина, яка буде проводити непрямий масаж серця, руки складає ось так в замок, руки прямі, в локтях прямі. Ставимо приблизно в цьому місці на рівні сосків або по центру грудини. Це така кістка. Руки поставили ось так. І важливо протиснути грудну клітку, якщо ми говоримо за дорослого і дитину з 12 років, близько на 4-5 см. На манекені це ось так, до щелчка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто ефективним буде натискання в глибину на 5 см. Просто так погладити воно нічого не дає. Частота має бути 100-120 на хвилину. Це приблизно десь отак. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Така частота. 30 натискувань, 2 вдоха. 30 натискувань, 2 вдоха. Це якщо допомогу надають двоє. Якщо одна людина, співвідношення то саме. Якщо людина для вас чужа, ви не бажаєте надавати штучне дихання, тобто дихати рот в рот, ви можете проводити компресії грудної клітки. Якщо це ваша рідна людина і безпечний для вас пацієнт, то ви закриваєте носа ось так і робите два вдоха. І 30 натискувань. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Знову ж таки запрокинули, ніздрі закрили. Два вдоха. І продовжуємо качати. Для того, щоб ви не втомились, руки мають бути прямі в ліктях. Тобто ви можете працювати і повинні працювати за допомогою ваги власного тіла. Тоді ви можете надавати 5-10 хвилин і ви не втомитесь. Ось приблизно так. Нахилитись на пацієнта. Допомогу ми надаємо на твердій поверхні. Це має бути підлога, земля, тобто, щоб знизу була тверда основа.
І ефективно натискати. Просимо людину, яка поруч, телефонувати на 103, викликати невідкладну допомогу. Мета цієї серцево-легеневої реанімації – забезпечити роботу головного мозку, забезпечити його життєздатність, щоб мінімально поступав кисень і не відбулись незворотні зміни. Будь ласка, поділіться цією інформацією.